Всім привіт! Показую вам всю сервісну історію даного автомобіля Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року два нуль дизель та документацію цього автомобіля. Також почнемо з сервісної історії даного автомобіля. Ось так має виглядати оригінальна сервісна історія, е, книжка даного автомобіля. Також фіксуйте собі, перекладайте через офіційні бази. дванадцятий рік, одинадцятий місяць. Так. Також ви можете знайти ці сер-, е, ці гаражі, де автомобіль обслуговується в Швейцарії, на гуглах, е, картах без проблем. Фіксуйте від початку до кінця. Також фіксуйте, перевіряйте, що по автомобілі робилося, що обслуговувалося. Останній сервіс в Швейцарії був на сто вісімдесят дві тисячі двісті сімдесят кілометрів. Далі має бути сервіс на двісті п'ять тисяч. Якраз зараз у нас даного автомобіля двісті п'ять тисяч, але по приїзду в Україну ми автомобіль замінили, замінили масло в двигуні, тому новому власнику тільки буде потрібно замінити масляний фільтр, топливний та й все. Також показую вам, е, швейцарський техпаспорт даного автомобіля Qashqai плюс два, повний привід чотири на чотири, семимісний, сто десять кіловат, два нуль дизель. Також у нас зроблений на даний автомобіль сертифікат відповідності, який вартує сто доларів. Виписуємо договір купівлі-продажу на нового власника, і власник без проблем реєструє даний автомобіль в сервісному центрі МРЕО. Можливо, хтось не знає цього, ми з цим також допомагаємо, це вже більш детально все по телефону. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па.